І зараз мені хочеться перейти до ще одного, до ще однієї перлини, яка оце була віднайдена в інтернеті завдяки тому, що викладають відео про дві тисячі четвертий рік, про те, як риги, як проросійські сили боролися проти українців і нав'язували їм оце усвідомлення агресивності українського і от, оцієї протистояння, оцього ворожнечі.
Что скрывается за громкими лозунгами политиков, которые говорят от имени народа? Какова демократия настоящая, а не уличная? Как на самом деле ведут себя жители западного и восточного регионов по отношению к инакомыслящим? Об этом сегодня в нашей программе, главную идею которой можно сформулировать фразой «Кандидатов может быть много, Украина одна».
Я сьогодні випуск почала з Кості Стогнія не просто так, тому що ми будемо зараз дивитися передачу, яка була ви-, знята для Інтера, спецетер «Схід і Захід. Ціна вибору». І зараз ми подивимося, що ж продавали українцям, яку ворожнечу продавали, як її конструювали і як замість того, щоб пояснювати, чому така реакція відбувається в одному просторі і в іншому, і як до цього доклалася медіа, і хто взагалі це породив серед українців, які почали з ворожістю і з небезпекою ставитися одне до одного, чим треба було накачати людей, щоб вони так реагували, і це робила медійка. Замість того, щоб це пояснити, медійка тільки заглиблювала цю травму. Тим не менш, дуже цікаво, продюсером цього проекту був Єгор Бенкендорф, Господи, і Влад Ряшин це спродюсував, і вони, з одного боку, дуже сильно озвучували, що люди прямо готові через ворожнечу поділити країну і розірвати її навпіл, а з іншого боку, їм все-таки на практиці не вдалося це показати, і це дуже показово. Тож чергова частина сьогоднішнього мого багатоповерхового етеру – це Стогній стогне на Інтері в дві тисячі четвертому році. Нам показують Схід і Захід разом, і нам показують реакцію українців, які вийшли протестувати на людей с флажками, которых привезли специально для того, чтобы создавать атмосферу. І потім нам показують побитых женщин с флажками, с которыми так нельзя.
В чомусь і нам, нам треба вас вибачити, вам в чомусь і нас треба вибачити.
Мы тоже люди, нельзя так толкать, понимаете?
Зовнішня, бачите, може якась.
Нельзя. Мы шли колонной нормально, и нас за- задавили просто.
То, не, то, то невірно, да. То невірно.
Никого не...
Женщины, тол... женщин вот так вот толкать, мужчины стоят. Я говорю: да вы что, не люди, что ли?
Мы шли колонной карусели, нас привозили автобусами организованно, мы просто хотели постоять в толпе, нас затолкали. Давайте знову проводити паралель. Сердючка співає російською мовою в Україні, все нормально. Українці говорять, нам це не подобається. Агресивні українці, нас ви, как вы можете прыгать на сердючку? Алло! Те ж саме, ну, типу, тобі заплатили бабло і сказали, піди в натовп. Ти взяла бабло, пішла в натовп, там тебе помяли, тому що, ну, ти ворожий елемент, який взяв гроші за провокацію. Тобі сказали, будь провокатором. Ти погодилася бути провокатором, потім вигрібаєш. <gasps> Я жертва в трусиках. Але до чого нас підводить стогнущий Стогній? Хоча мені здається, що у нього прізвище не через е, стогон, походження його прізвища не стогон, а сто гній. Гній все-таки коренем є цього прізвища, тому що жук-гнойовик.
Неужели люди, граждане одной страны, можно сказать, одной большой семьи, готовы пойти на крайности, развалить страну и разбить ее на осколки автономий?
І зараз ми будемо досліджувати, як українців Інтер переконував у тому, що ми всі очень агрессивно друг к другу настроены и хотим просто развалить страну, потому что агрессивно друг к другу настроены. дві тисячі четвертий рік. Що робив телевізор з глядачем українським? Ну, суспільне було не суспільним, суспільне було абсолютно під владою. І там, там панував Бузіна і е, Поплавський. Що там, один плюс один, ну ви побачили, Піховшек, Кучма і все це. Інтер, ну Інтер запрошував на прес-конференцію Путіна і показував нам, викочував нам отакі от експерименти від Інтера. Дуже цікавий експеримент. Значить, що вони придумали? Вони придумали, що візьмуть дві команди журналістів. В титрах, до речі, є імена журналістів. Якщо вам цікаво, можете знайти це відео і подивитися, хто е, був журналіст. І відправили одних на одній машині в Львів, до Львова, а інших на іншій машині до Донецька. Але машини прикрасили партійною символікою. Експеримент.
Мало кто догадывался, как мы волновались. Ведь почти все, кто знал об этом путешествии, идею называли безрассудной, пророча все, вплоть до опасности для жизни. Ребята ехали в неизвестность, не зная реальных настроений жителей западного и восточного регионов.
Ребята їхали на дві крайності, як сказав нам Піховшек. І що ж, доїхали вони до Харкова. Одним словом, дивіться, сам продукт, сам продукт, по-перше, Побудоване на тому, щоб вибудувати оцю от ворожнечу, причому, що натовп скандує «Схід і Захід разом, Схід і Захід разом», але натовп не приймає завезених провокаторів. Провокаторів показують як жертв, натовп показують як нарваних, не спільноту, яка захищається від провокацій і відкидає їх, а нарваних агресивних українців. І для того, щоб тільки підкреслити агресію і нарваність українців, ми робимо сюжет про те, що до Львова їде, значить, машини з флагами «Янукович наш президент», ну і в Донецьк теж. Експеримент був дуже цікавий. Приїхав до Харкова.
Наши журналисты заехали на самую большую площадь в Европе, в сердце Харькова. Решили остановиться и выслушать мнение людей насчет своей помаранчевой атрибутики.
Ну, міський божевільний скрізь є. І ви ж розумієте, рівень зросійщення Харкова у дві тисячі четвертому році був піковим, наскільки це можливо. У нього була своя міфологія з приводу того, що перша столиця, було затерте все українське, розбивали пізніше, навіть через десять років розбивали табличку з іменем Шевельова. Кернес це, а, значить, ем, давав на це добро, Кернеса з нами нема, Шевельов з нами дотепер. От, але тим не менш, якось неочікувано виявилося.
Если Януковича изберут, его уже лет пятнадцать-двадцать переизбрать невозможно будет. Потому что вот эта вот структура мафиозная, которая уже с Донецка пошла, она захватит всю страну. Это уже, как говорится, по, по хрущевской передаче.
То, что происходило дальше, всех поразило. В течение часа на площади собралось двадцать пять машин с помаранчевыми флагами. Подходили сторонники и сине-белых. Люди высказывали свои мнения, не соглашались, спорили, но никакой агрессии друг к другу не проявляли.
І це той момент, який дозволяє Україні встояти через те, що, можливо, це і неочевидне було явище, да? Ти приїдеш на центральну площу Харкова у дві тисячі четвертому році і такий: Ющенка так, і чекаєш, поки тобі якісь малахольні дадуть з дюлей. А виявляється, приїхало двадцять п'ять машин і розповідає тобі про те, що ці мафіозі, якщо захоплять владу, то більше її не віддадуть, і нормальні люди це усвідомлюють.
Да и в Харькове, со слов местных, хватает своих изгоев. Во время недавнего автопробега колонну из пятнадцати машин обстреляли из пневматического оружия. Результат – побиты стекла, погнуты двери.
Тетяно, і я дякую за ваш комент з приводу того, що у Харкові був, був Майдан, і в Харкові, і не тільки в Харкові підтримували Майдан. І згадайте взагалі насправді, як люди в Донецьку відбивали російську навалу уже у дві тисячі чотирнадцятому році, і наскільки це було важко, і ну, це, це, це були нерівні сили. Але як нам постійно роз, роз, розповідають про агресивність, і як насправді, якщо поцікавитися, наскільки багато людей, що не готові бути дуже видимими, тому що вони розуміють свою небезпеку для себе, але як тільки є можливість, стають активними і є тим рушієм, тим незначним, можливо, відсотком, але той відсоток стає все значнішим і значнішим. Я у Харків дуже вірю, і Харків насправді дарує нам дуже багато перлин, ну там, господи, один Місько Барбара чого вартує. Так от, тут же ж не питання про Харків, а питання про те, яка мета була у цього шоу. Яка мета була у того шоу, в якому Стогній двадцять п'ять разів розказав, що українці готові розірвати государство. Хоча насправді не виходило конструювати цю реальність. І її вийшло конструювати тільки на, на ілюстраціях відбитої гопоти Єнакієвого чи Алчевська, чи звідкись там, ну, завжди можна знайти божевільних. От, ну йдемо далі. Дивимося, що ж там у Львові.
Журналисты приготовились принять всевозможные нападки от местного населения.
Мы за бандита не агитируем.
Но еще ведь не было. Еще. А почему вы с нами не захотели общаться, вы сразу попрощались со мной?
Почему? Ну, мы просто идем по своим делам, как мы должны с вами общаться?
Ну, вы довольно так агрессивно отреагировали на наш приезд.
Мы не агрессивны, мы наоборот приветствуем. Приехали с Киева, все отлично, все хорошо.
А почему, да? А почему?
У вас свой выбор, у нас свой выбор. Давайте подискутируем, если мы ошиблись.
Дивно дуже чути в, у Львові таку російську мову, але ну, ви бачите, як журналістам треба знайти матеріал. И почему вы не хотите с нами общаться? Вы же такие агрессивные, покажите нам свою агрессию. Ну давайте, покажите, покажите вам свою агрессию. Ну і зрештою реакції дійсно були різні.
Пішов, говорю, бо ми тобі зараз розіб'ємо того, як будеш показувати.
Я тебя сейчас разобью.
Що ти розіб'ю? Ти прийшов в Україну, то штокаєш.
Вислухайте мене, будь ласка. У вас є свій вибір?
А чого він знімає?
Ви свій вибір маєте?
Маємо, і тому не хочемо того бандита в хаті.
Маємо.
Даже, що ж то?
Стоп, стоп, стоп. Чому, чому ви...
Чому? А тому?
Що? Почему ви отрицаете это?
Ми не хочемо бандита, ми хочемо жити добре.
Ми хочемо жити добре, там не вдома, а добре. Ми не хочемо бандита. Ми не хочемо бандита, говорить Львів. І журналісти Інтера дуже, звичайно, старалися. Вони намагалися показати львів'ян, просто львівців, просто як нарваних бандеровців, которые сейчас разопнут и Інтер в трусиках.
У кожного є свій вибір.
Це ваше право. Правильно, правильно.
Я вірно розмовляю?
Так.
Так. Я дуже погано розмовляю українською мовою, тому
Ні, будь ласка, я, ду- я прекрасно вас розумію, хоч на польській розмовляйте, хоч білоруською, хоч російською.
я могу перейти на русский язык?
Будь ласка, пожалуйста.
Хорошо, спасибо большое. Вы просто, я говорю, у каждого есть свой выбор. Вы согласны со мной, правильно?
Да, да, согласна.
Вот в данный момент приехали люди как бы символикой э, другого кандидата в президенты Украины.
Пожалуйста. Пожалуйста.
Вы нормально воспринимаете это? Вот поэтому я не понимаю радикальных действий.
Нормально.
Мы все украинцы. Мы имеем право в- говорить свое мнение, правильно?
Будь ласка. Будь ласка. Говоріть, будь ласка.
Мы имеем право.
Я поважаю вашу думку.
Аргументы. Не нужно переходить на нецензурную брань.
Я поважаю вашу думку.
Не нужно переходить на какие-либо другие аргументы. Не нужно переходить на грубую силу. Ненавижу этого, не приемлю никогда.
Боже борони.
Говорите свое мнение.
Боже борони.
Говорите, высказывайте его. Но не нужно радикальных действий. Иначе можно столкнуть просто Украину. Она в данный момент уже на грани раскола.
А хто її толкає? О, перепрошую, ви за- за- дуже актуальну тему. А хто толкає Україну?
І це просто, знаєте, ну, типу, це ж прекрасний контент. Це просто прекрасний контент, який відображає, на що працювала медійка і як, знову ж таки, відбувається зіштовхування України через критику сердючки русскоязычной. Вот ей нравится петь на русском языке, что вы от нее хотите? Давайте не будем сталкивать Украину. Хто зіштовхує Україну? Знаєте, цей мальчик стоїть: не надо материться, не надо агрессии, давайте все мирно, давайте без радикальних дій. Ну, і ця жінка каже: та хоч російською, хоч польською, яку хочете мову, будь ласка, говоріть свою думку. І така: так, чекайте, чекайте. А давайте про зіштовхування України поговоримо. Так, типа, а розкажи мені, а хто ж, а хто ж зіштовхує? Хто зіштовхує? І послухайте цей діалог. І це, знаєте, це скарб. Я дуже люблю такі ретро-відео, і мені хотілося, ну, раз у мене відпустка, відпочити з вами.
Чи не з півдня і сходу оті радикальні такі шовіністичні?
Давайте я скажу свое мнение, а потом вы свое мнение. Вы согласны со мной?
Ні, слухаю, слухаю, будь ласка.
Хорошо, рассказываю. Смотрите, в данный момент действительно Донецк, Днепропетровск, Харьков как бы решили создать свою автономию, правильно? А э, со стороны Запада, конкретно со Львова, с Ивано-Франковска, не звучали призывы о том, что мы в состоянии будем быть отдельной автономией?
Таке неправда, таке не
Ні, Схід і Захід разом.
Було такого.
було. Ні, не було.
Схід і Захід разом.
Ми хотіли разом бути.
Ні.
Що ви мені Там.
Схід і Захід разом. Не, такого не було.
Наш лозунг «Схід і Захід разом». Такого не Ми такого не казали. Ми такі хитрі, навіть хлопці, ви, ви самі себе знищуєте, ви розумієте? Самі себе знищуєте, ви навіть не усвідомлюєте те, що ви робите.
Мені цікаво, чи усвідомив е, цей хлопець, що він робив. Ну, от через двадцять років. Це ж, це, знаєте, це такий документ епохи, який дуже цікаво передивлятися. Він, по-перше, заряджає. Ну от автономію хотять Харків, Дніпро. Хто хоче? Де вони хотіли автономію? Ніяку вони автономію не хотіли насправді. Автономію хотіли підрусские э, правители. Все. А вот ви теж хотите автономію? Ні, ми схід і захід разом, хлопці, що ви говорите? Ви самі себе знищуєте, ви самі себе знищуєте і навіть цього не розумієте. Ну, Інтер хотів показати ворожість заходу України проти сходу України, проти журналістів Інтера, і як їх везде будуть бить, і избивать, і все таке. І не виходить, ви розумієте, вони підходять до людей і говорять: "Почему ви такі радикальні? Давайте будемо з вами розмовляти". І їм говорять: "Ну давайте, ми вислухаємо вашу точку зору і так далі. Ну розкажіть нам, ми і схід, і захід разом". Коротше, ну, а, вийшло так, що Інтер зняв відео на підтримку Ющенка. Тому що у нього нормальна аудиторія, не нарвана. Без оцих всіх.
По дороге в Донецк тревога журналистов почему-то усиливалась. Все шутили по поводу целостности лиц и аппаратуры. Но если вдуматься, разве это нормально? То, что чувствовали наши журналисты, направляясь в регионы, многие жители цивилизованных стран расценили бы как дикость. Как можно опасаться своих соотечественников на почве политических разногласий? Ведь в итоге цель шахтера едина с целью жителя Западной Украины. Оба хотят жить в достатке и не быть обманутыми. Почему же мы тогда опасаемся друг друга?
Почему мы опасаемся друг друга? І ви знаєте, це відео, попри те, що вам показують людей, як вони спілкуються, і ви бачите зовсім іншу картину, ви зовсім іншу картину бачите. Диктор наговорює цей текст: "Мы опасаемся друг друга, мы друг против друга выходим, у нас одна цель, но мы друг друга опасаемся". Причому показують, значить, плакати в Донецьку: "Не допустим разделения, но мы опасаемся". Дикость! Дикость, сказали бы представители цивилизованных стран, потому что дикость ехать с опасением против своих же регіональних е, е, мешканців е, регіонів. Ну, я можу сказати, да, будь-яка цивілізована людина скаже, що це дикість робити такий сюжет. Будь-яка цивілізована людина, подивившись цей сюжет, скаже, це, це не журналістика, це дикість, <laughs> це дичь, дичь. Ой, ну, одним словом, Луганськ. Луганськ теж потішив.
Вообще вот настроение в Луганске, э, допустим, по ди-
Настроение оранжевое, в основном оранжевое. Вот молодежь, да, вот там в основном, ну, не зомбированная молодежь, которая там, не знаю, там, выпускники, те, которые более-менее с головой шарят, те понимают, за кого надо голосовать.
Луганськ теж потішив. Луганськ такий, ті, у кого мозги є, випускники, там у кого з головою ще нормально, то ті розуміють, що треба за, за кого голосувати. А ті, хто, звісно, не розуміє, то ті, звісно, за біло-синіх. От, ну, але потім стало гірше.
Машину с помаранчевой атрибутикой атакуют. Алчевск, Луганская область. На улице группа молодых людей нападает на съемочную группу.
Ну, ну, типу, так. А тепер давайте поставимо запитання. А чому ці люди себе так поводять? А хто їх накачав цим, надрочив? Ну, типу, людина, коли народжується, вона не проявляє агресію до світу просто от з нічого. Ну, є, звичайно, девіанти, безумовно. Але не може так бути, що є прямо регіон девіантів. Хто їх накачував? Хто їм розповідав, що люди становятся врагами, ожесточенно б'ють і ненавидять друг друга, хоча у них, ну, їм цілодобово телевізор розповідає, як їх ненавидять на заході України. І навіть коли ви бачите ряд інший, навіть там, там таке спілкування беззубе, там якийсь дід-упівець прийшов, щось там розповідав і так далі. Навіть коли ти бачиш, що немає цієї ворожнечі, є оце бажання, давайте, давайте говорити, давайте говорити, ми вам, ми вам спробуємо це пояснити, донести, що ворог – це Росія. Навіть в цих моментах все одно диктор за кадром говорить, що люди становляться врагами. Тому що відбувається не історія про ворожість, а історія про накачування сконструйованою ворожістю, яка конструюється завдяки тому, що написано у, титр... у, у сценарії диктора.
Почему так происходит? Почему люди становятся врагами? Ведь, направляясь в Донецк или Львов, мы ехали не на войну, мы ехали услышать мнение. Жаль только, зачастую люди не прислушиваются к своему оппоненту, предпочитая разговору кулаки.
І я не зрозуміла, ну кулаки були в одному епізоді. Тітушня в Алчевську, чи де там було, чи там Донецьке. Кулаки показали нам в цьому. В більшості випадків нам показують діалог. І Стогній такий виходить. Но люди не находят диалог, они не прислушиваются, они предпочитают кулаки.
Львів з вами, ми єдині, єдині, ми не розділяємо, ми вас любимо, ми любимо Донецьк, ми любимо Галичину, ми любимо Схід, ми любимо Північ і Північ, ми
Ми єдині, Донецьк і Львів разом. Ми любимо Україну!
Нема різниці, чи то єврей, чи то русський, чи хто.
любимо цілу Україну. Ми єдині.
Єдині!
Ми є єдина нація.
Почему люди предпочитают кулаки разговору? Почему? Почему вот это вот ворожнеча, все ужасно, эти помаранчевые? Ну вот просто, вот просто не люди, не люди. Ну и финал, финал сюжету.
Те негативные кадры, которые мы видели в программе, надеюсь, останутся лишь досадными эпизодами.
Пацаны, это вам? Спасибо. Это тортик.
Агрессивные люди были всегда и, к сожалению, будут. И судить о настроениях всего общества по таким людям нельзя. Ведь гораздо приятней видеть на лице оппонента улыбку и слышать слова. Несмотря ни на что, у нас все будет хорошо.
Висновок фіналу. Ну, типа, ні, люди не агресивні, давайте вірити, що все буде добре і так далі. Протягом усього відео нам розповідають, що люди агресивні, що журналісти боялись, що вони їхали з опаской, що вони боялись, що їх поб'ють, що к- вони підходили к людям, почему ви такі агресивні. Вони строї... вони конструювали цю реальність, а потім в кінці, ні, ну не всі люди агресивні, але взагалі, ну насправді цей сюжет, ну, розкривається в повній мірі вже під час розбору. Ну, тобто, якби тоді існували якісь такі розбори, то він би там уже в той момент розкрився. І, можливо, ми б в таку клоаку не впали, як ми впали. Але нам постійно, нам постійно розповідають, що у нас ворожнеча, страшна ворожнеча, страшна ворожнеча, і страшні агресивні українці скрізь стрибають на тих, кому забороняють быть собою, слушать русскую музыку. На сердючку посягнули, как они могли. А натомість конструюється зневага до української, толерування е, того, що завжди було ворожим і завжди було спрямовано на те, щоб витісняти українське з України. Як ми збереглися, питаєте ви в коментах? Ми збереглися, тому що ми тримаємося за реальність.